Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами займатися онлайн. І сьогодні на уроці ми працюємо зі старшою групою ансамблю «Дивограй» і розпочинаємо розучувати чудову пісню «Ой у лузі червона калина». Вона зараз на піку популярності і зараз вона досить має свою актуальність для нас з вами. Тож спочатку давайте зробимо вокальні вправи, розспіваємося, а потім заспіваємо її або почнемо розучувати, тому що тут ми співаємо акапелла три голоси. Тож беремо вдох, видох, настроїмося на роботу. Ще раз беремо вдох. Молодці, видох. Два рази вдох, два рази видох. Ще беремо повний вдох і повний видох. Молодці, ще раз беремо вдох і видох. Молодці, ще беремо вдох і видох. І починаємо розспівуватися. Закритим ртом. Молодці, далі. Можемо з назвою нот. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Ще, будь ласка. Молодці. Продовжуємо співати. Молодці. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. Молодці. Льо, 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 льо. Розспівуємось. Ще, будь ласка.
І на низ. Молодці, будь ласка, ще таку длинненьку. Угу. Молодці. Так, зараз хочу вам запропонувати послухати «Ой у лузі червона калина» ось у такому виконанні.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей.
Так, і зараз хочу е, трішечки не до кінця. Е, роки створення цієї пісні. Українська пісня написана на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в тоді під австрійській Галичини Степаном Чернецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні сімнадцятого століття «Розлилися круті бережки». Тобто ця історична пісня, зараз вона має більш нову популярну е, який віток, виток, можна сказати, свій. А, вот. І співати ми її будемо у трьохголосся акапела. Тож давайте послухаємо зараз оцей самий відомий, мабуть, варіант. Ой, зараз, вибачте. Да-да-да. Так, що тут так?
Ну, розкажу. Після того, як лідер українського гурта «Бумбокс» Андрій Хливнюк заспівав акапелла народну пісню «Ой у лузі червона калина» посеред Києва, який бомбили російські війська, вона набула нової популярності. Її переспівують в соціальних мережах дорослі та діти, вмикають за кермом автівок, виконують воїни Збройних сил України. І звичайні українці ставлять на рінгтоні смартфонів. Та мало хто знає, що «Ой у лузі червона калина» – це українська стрілецька пісня, яка була створена понад століття тому. Ну, я вже вам розказала. Історія пісні «Ой у лузі червона калина». За однією з версій, перший варіант пісні написав в тисяча дев'ятсот дванадцятому чи дев'ятсот чотирнадцятому року поет та диригент та директор, поет, директор та режисер українського театру «Руська бесіда» Степан Чернецький. Текст «Ой у лузі червона калина» був спеціально створений для постановки п'єси «Сонце руїни» Василя Пачавського. В ній розповідалась історія одного з найтрагічніших українців періодів, це друга половина сімнадцятого століття. Він знаменувався розпадом української державності, багатьма кровопролитними війнами та носив назву «Руїна». А сонцем руїни називали гетьмана Петра Дорошенка, який був тисяча шістсот двадцять сьомий — тисяча шістсот дев'яносто восьмий, що був відомий своїми планами об'єднати українські пісні. За словами істориків, у фіналі пісня повинна звучати пісня «Чи я в лузі не калина була». Але згодом режисер вирішив використати більш оптимістичну пісню «Розлилися круті бережки». Проте Степан Чернецький продовжив працювати над піснею, поки в чотирнадцятому році у місті Стрий її не почув чотар українських січових стрільців, комендант сотні У С С, галицький військовий Григорій Трух. І новий варіант «Ой у лузі червона калина» був створений після того, як Трух достав до нього кілька куплетів. Додав до нього кілька куплетів. Після пісня одразу стала дуже популярною, і навіть найвідоміший львівський історичний часопис того часу отримав назву «Літопис червоної калини». На цьому історія пісні не закінчується. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року «Ой у лузі червона калина» отримала ще один куплет. Його додали українські дисиденти, композитор та диригент Леопольд Ященко і правозахисниця, учасниця руху шістдесятників, мемуаристка, журналістка та редактора «Весника репресій в Україні» Надія Світлична.
До речі, саме Леонід Ященко разом із понад ста тридцяти відважними людьми в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому року підписав лист протесту до Ц К К П Р С через політичні переслідування української інтелігенції. Його одразу звільнили з роботи та піддали репресіям. Але Ященко не зламався. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому року весною він та ще кілька однодумців заснували «Співоче поле». Там відроджували щедрівки, колядки, українські народні та обрядові пісні. Саме на співочому полі хор «Гомін» вперше виконав сучасний варіант пісні «Ой у лузі червона калина». І другий куплет. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Третій куплет. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українці з москалями тан. А ми тую ярою пшеницею зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Повторюється. Ну і е, саме відоме виконання хор «Гомін» «Ой у лузі червона калина».
Так, Андрій Хливнюк, лідер гурту «Бумбокс», виконує пісню в Києві після російського вторгнення. Давайте послухаємо, це, мабуть, сама популярна на наші часи, да?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Так, і останнє я хотіла. Ви бачили, що там дуже багато виконавців наших українських співають.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
І вже голоси на один на одного накладаються, да?
Ой, у лузі червона калина похилилася.
І так стає багатоголосним співа.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Так хор зробили. Покажу вам.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Отака.
Тую червону калину підіймемо,
Ну, тут соліст. Не можу не показати.
а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це наші талановиті діти. Так, а зараз ми співаємо оту частину акапелла. А ми тую Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселим. Це третій голос. Ага, другий. А ми то, а ми, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. І перший голос, він дуже знаменитий, я думаю, ви всі знаєте, дуже відомий. Давайте ще трішечки другий і, і третій. А ми тую червону калину підіймемо. Перейшли на один, а ми знов розділилися. Молодці. Ще раз третій. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Другий. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Так, як звучить усіма голосами. Ну, я вважаю, що під мінус цю пісню гріх співати нашому ансамблю старшої групи. Тож співаємо наше українське, співаємо осознанно, розберемо, розберемо на наступних уроках другий та третій куплети і подивимося, чи будемо співати ми четвертий, скільки вона буде хвилин іти. Тож сьогодні ми і з вами послухали інших виконавців. Вона дуже знаменита, я розумію, що дуже відома, я розумію, що багато з вас її співали там, де ви зараз знаходитеся, і співайте надалі. Усього вам найкращого, до нових зустрічей. Пока!